Це вино ми чекали п'ять років. Сорт як виклик. Furmint – це складна, але яскрава історія про сюрпризи природи та майстерність винороба. дві тисячі двадцять другого року природа нам подарувала шанс. І ми пішли на ризик, залишивши частину врожаю на лозі. Примхи погоди дозволили утворитися на ягодах благородній плісняві. Під її впливом виноград стає схожим на родзинки, а вино отримує концентрат ароматів і смаків. Букет вина збагатився нотами садових та екзотичних плодів, сухофруктів, меду. Дуже насичене, збалансоване. Сьогодні наш Furmint Late Harvest є амбасадором українського виноробства у світовому центрі культури вина в Бордо у Франції. Це вино – виняткове враження і, звісно, чудовий подарунок. Бути добру!